Враховуючи рішення нашої комісії по надзвичайним ситуаціям Т Б Н С, також враховуючи середньодобове зниження температури, яка нижче восьми градусів, що дозволяє нам розпочати опалювальний сезон, пропонується всім нашим теплопостачальним підприємствам розпочати опалювальний сезон і в першу чергу забезпечити подачу теплоносія житловий фонд і наші об'єкти соціальної сфери, дитячі навчальні заклади і заклади охорони здоров'я.
Враховуючи початок опалювального періоду, пропонуємо продовжити строк дії економічно обґрунтованого розміру тарифів на, та структури тарифів по категорії споживачів для населення відповідно наших трьох надавачів послуг. Пропонуємо встановити для застосування у період з двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять шостого року по товариству «Харківенергоремонт», товариству «Імпульс» тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання послуг з постачання теплової енергії по категорії споживачів населення на рівні тарифів, які діяли станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року. Встановити для застосування у період з двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять шостого року по П П «Ельбрус Північ» тарифи на послуги з постачання теплової енергії по категорії споживачів населення на рівні одна тисяча шістсот шістдесят гривень сорок чотири копійки за одну гігакалорію з П Д В.
Ми повинні розуміти, що це не значить, що через декілька хвилин, декілька годин у всіх квартирах буде тепло. Це не значить, що запрацюють усі одночасно котельні. Безумовно, це складний, важкий процес, який буде проходити декілька днів. Зима у нас буде надзвичайно складна, і у нас не ліквідовані всі руйнування, які наніс ворог третього-четвертого жовтня. І ця робота продовжується, в тому числі і сьогодні. Сьогодні громада теж піддалася нападу ворожого безпілотника. Є відповідні руйнування, але, скажімо так, незважаючи на всі ці складнощі, будемо працювати над тим, щоб з'явилося тепло у приміщеннях і в будинках. Оплата буде проводитися тільки тоді, коли появиться у відповідних квартирах тепло, у відповідних будинках, відповідних установах соціальної сфери і таке інше. Тарифи для населення залишаються попередніми, як у минулому році, не змінюються. Тарифи для соціальної сфери, для підприємств, установ будемо розглядати пізніше, поки теж залишаються на рівні минулого року.